А сьогодні ми до вас приїхали для того, щоб повторити правила дорожнього руху. Повторити і вивчити щось новеньке, так? Знаєте правила дорожнього руху?
Да.
Вихованці одного із дитячих садочків Саксаганського району радо зустрічали патрульних поліцейських та із задоволенням ділились своїми знаннями про правила дорожнього руху, які вже встигли вивчити. Так цікаво провести день із копами прийшли вихованці двох груп від 4 до 6 років. У цьому віці малюки найкраще сприймають інформацію у ігровій формі. Цієї стратегії і дотримуються патрульні.
Хто хоче сказати, чого можна, чого не можна робити на дорозі? Давай мені. Опа, кажи.
Нельзя на дорозі робити всякі дела і не бросать туда бумажки, а то машиною здавлять.
З дітьми вдалося пограти в світлофор і в регулювальника. Малеча виконувала роль пішоходів, водіїв та, звичайно, патрульних. Педагоги дитсадка із захватом спостерігали за процесом, адже працівникам поліції вдалося привернути увагу дітей та зацікавити їх.
Стараємося запрошувати патрульних до тижнів дорожнього руху, які проводяться два рази на рік. Це в листопаді місяці та в травні місяці. Знайомить із професією патрульного, а також закріплюються ці всі навички, які ми даємо діткам безпосередньо при проведенні занять, дидактичних ігор, сюжетно-рольових ігор на практиці.
Найяскравіший момент зустрічі, звичайно, патрульне авто. Малечі дозволили посидіти за кермом та посигналити.
Я хочу стати поліцейським.
Молодець! То ми тебе чекаємо, коли тобі буде 18 років, приходь до нас.
І що? А мені 4 роки.
І ти? Ти також? Да, кажи.
Мне 4. Я хочу поліцейським стати.
Шкільні офіцери полку патрульної поліції Кривого Рогу наголошують, такі заняття для дітей проводять постійно, а хід роботи та теми занять обирають залежно від віку та інтересів своєї маленької аудиторії.
Зараз йде тиждень безпеки дорожнього руху, тому ми завітали до дітей в дитсадок, щоб нагадати їм, як правильно переходити дорогу, сигнали світлофору, які є знаки та як правильно розпізнавати сигнали регулювальника. Ми з ними пограли в світлофор, а також у регулювальника. Діти саме змогли стати регулювальником та автомобілем та проїжджали перехрестя на сигнали регулювальника.
Працівники поліції щоденно відвідують навчальні заклади нашого міста, проводять теоретичні та практичні заняття. Адже хто, як не люди у формі, можуть якнайкраще донести. Порушувати не можна не лише закон, а й правила дорожнього руху. Бо від цього залежить наше життя. Катерина Шелест, Борис Торохтій, Перший міський.